Вітаю вас! Енергетичне наповнення вашого сьогодення. Так. Так. Всього сім рун у нас повинно випасти. Так. Ось що у нас випадає. Сьогодні день, коли можлива якась зупинка, зупинка для переосмислення, можливо, ситуації, для того, щоб зібратися з духом, перевести цей дух і рухатися далі. А дух цей вселяють вам вищі сили, вищі сили поряд. Вони випали в прямому положенні, руна Альгіс, вас ведуть, вас підтримують, вас ведуть вашим шляхом. Можливо, комусь поїздка сьогодні, чи відрядження, чи переїзд запланований. Так от, вас ведуть. Але знайте, що сьогодні, з однієї сторони, на вас чекає успіх. Ось руна Соулу – це успіх, це щастя, це радість, це перемога. З іншої сторони, у вас якась така, ну, настрій якийсь буде не зовсім піднесений. Якась апатія, якась щось вам, розчарування якесь. Можливі витрати грошей, можливо, ви очікували на надходження саме сьогодні певних коштів, але вони не надійдуть. Можливо, так, тому що ось якесь таке, знаєте, поряд, як розчарування в тому, що не вистачає матеріальних ресурсів для того, щоб відчути повну гармонію, повну радість. І сьогодні рух ваш нібито стишується. Руна Евас – це руна швидкості, швидких позитивних змін, але тут вона в перевернутому положенні поряд з руною Іса, що говорить про те, що <clears throat> не так все буде швидко розвиватися, як би вам хотілося. Не такі результати саме сьогодні ви побачите, але ж все ще в процесі, все попереду. Руна Райдо вас виведе, виведе до вашої цілі, до реалізації ваших задумів. Тим більше поряд з вами вищі сили та руна Соулу. Що може бути прекрасніше поєднання цих двох рун, які стоять поряд? Ну що ж, ось так, ось такі сьогодні у вас енергії. Візьміть до уваги. Успіхів вам, щастя вам, благословенної вам днини!